Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Книга Буття, глава п'ята. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людей, Він їх створив за образом Божим. Чоловіком та жінкою Він їх створив і поблагословив. І того дня, як були вони створені, назвав він їх людьми. І жив Адам сто тридцять років, і сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав його Сифом. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, вісімсот років, і породив він синів та дочок. А всіх Адамових днів, які він прожив, було дев'ятсот тридцять років, та й помер він. І жив Сиф сто п'ять років, та й породив він Еноша. І жив Сиф по тому, як Еноша породив, вісімсот сім років, і породив він синів і дочок. А були всі дні Сифові дев'ятсот дванадцять років. І жив Енош дев'яносто років, та й породив він Кенана. І жив Енош по тому, як Кенана породив, вісімсот п'ятнадцять років, і породив він синів та дочок. А були всі Еношеві дні дев'ятсот п'ять років, та й помер він. І жив Кенан сімдесят років, та й породив він Магалаліїла. І жив Кенан по тому, як породив Магалаліїла, вісімсот сорок років, і породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було дев'ятсот дев'ять років, та й помер він. І жив Магалаліїл шістдесят п'ять років, та й породив він Яреда. І жив Магалаліїл по тому, як Яреда породив, вісімсот тридцять років, і породив він синів та дочок. А були всі дні Магалаліїлові вісімсот дев'яносто п'ять років, та й помер він. І жив Яред сто шістдесят два роки, та й породив він Еноха. І жив Яред по тому, як породив він Еноха, вісімсот років, і породив він синів та дочок. А були всі Яредові дні дев'ятсот шістдесят два роки, та й помер він. І жив Енох шістдесят п'ять років, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні років, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було триста шістдесят п'ять років. І ходив з Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог.
І жив Метушалах сто сімдесят сім років та й породив Ламеха. І жив Метушалах по тому, як породив він Ламеха, сімсот вісімдесят два роки, і породив він синів та дочок. А всіх Метушалахових днів було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, та й помер він. І жив Ламех сто вісімдесят два роки, та й сина породив, і назвав його Ноєм, і сказав: цей наш нас потішить у наших справах та в праці рук наших біля землі, що Господь її прокляв. І жив Ламех по тому, як Ноя породив п'ятсот дев'яносто п'ять років, і породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було сімсот сімдесят сім років, та й помер він. Ной був віку п'ять сотень років і мав синів Сима, Хама та Яфета. Оце глава п'ята. Тут особливим є Енох, який не помер.